Так. Ні, не піддається так просто. М. Я бачу те, що не дуже хотів би бачити. Оце нам уже справді давно не попадалося. А, листівки. Раз пакунок, два пакунок, три пакунок, всі однакові. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки їх там штук всередині? Штук десять, мабуть. Ну, я думаю, да. Я думаю, штук десять буде. Можливо, навіть більше. вісімдесят листівок я жодної упаковки за весь час не продав. Нам е, давненько, але попадалося там ще перед Новим роком я розпаковував. Якраз вони й тематичні були, все, але жодна пачка, жодна штука не продалася взагалі. Ні на O L X, ні так. Ну, то не просто намертво. Це мертвий груз. І викинути шкода, і продаватись воно не продається, і просто я от його в ящик складую, це все, і це відправиться, скоріш за все, туди ж. Вони всі запечатані, вони всі, ну, типу, нові, але чому так, не знаю, ну, мабуть, не актуально. Тут е, ще надпис є. Тому, якщо ви займаєтесь, можливо, продажем листівок, або у вас є якась офлайн-точка, або вони вам просто сподобалися, потрібні, пишіть, забирайте, пожалуйста. Посилання на Телеграм в описі. Welcome. Так, ми підсумки підбили. Я думаю, ви побачили, скільки ми заробили. Чи профіт, чи не профіт, побачимо по закінченню баулу. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.